Так, друзі, ну що, потихеньку повертаємося додому. Побачили фонтанчик. Походу, він єдиний. Ну, не вважає, на Ж К Садовом там включається фонтан. А так, а так якби городський, то один. І плитка все одно збита, да? Наверно, розбили, ну замазали, затерли. Можна освіжитися. Так, ну що, поїхали.
Ты возле водички пограешься ще фонтана? Пошли?
Ну, кстати, автобус, походу, екскурсії. Сейчас поглянемо. Не написано, відкіля нерегулярні перевезення.
Так я тоже думаю.
О, кстати, вам сейчас зафіксирую карту ось цього парка. Соборний майдан. Щоб ви знали, фонтан працює на Соборному майдані. Ось. Тут показано, пронумеровано, що де знаходиться. Поставити на паузу, почитайте. Кафушка благодійна якась. Вроді на З С У йде. Всі доходи з неї. Вроді таке я чув. Так. Там свадьба, кажись, пішла на это. На білу альтанку. З вами як попрощаємося вже, чи на Половках, чи на Брилках.
Потім заскочу в якийсь супермаркет, якихось сосисок возьму на вечір. Та й все. Вчора ми з вами в А Т Б взяли, що я все хотів. Нам його надовго хватить, так, іноді щось підбирати із м'ясного там, ви поняли. Колбаси, сосиски, м'ясо. Типа того.
Поліна чотири.
Свадьба, свадьба, пела и гуляла, да? Хтось сьогодні нажреться.
Я не знаю, она.
Кстати, свадьба ж тоже через Т Ц К. Щоб жениться, як там подати заяву, надо сходить. Надо сходить, взять дозволу в дяді в погонах Т Ц К. Вот это ми дожилися. Сейчас заїдемо в цей парк, подивимося, там этот ремонтують или просто він не включений. Бо я не пам'ятаю, ми там їздили з вами. Так, зараз ми їх обгонимо. Походу, він в процесі буде колись. Це там вроді вісімсот шістдесят тисяч гривень на демо, як на демонтаж чи на реставрацію фонтанів тих двох виділили. Цей в процесі. Цей розрушений.
Да. Краще пройти чуть-чуть далі і біля того посидіти. Там, як бачили, лавочки є. Ну нема таких атракціонів. Як він гуде? О, а хто це такі? Якісь бездомні. Ось якесь волонтерство. Нема кому валить грушу. двадцять гривень удар, поняли? Як це дорого? Та я думаю, не дорого. Хто хоче злізть свою это. Так, ну кота я гладив колись.
Позже попробуем сначала на площадку мы пойдем. Хорошо?
Кота ми вже гладили разок. Так, я пристану. Де буде багато людей, проведу велосипед в руках. Ва, ви краще подивитесь на людей.
А де тебе ждать?
Люди на вас подивляться. В моєму образі. Ладно, хай пролетить. Я всегда люблю я пропускать, не щемиться, ну
Тисячі доларів, яка
багато хто тебе пропускає. Зараз тут давайте пройдемося, де столик. Нема, зараз мало людей, більше буде вечором. А ще більше буде, мабуть, завтра в неділю.
Это не значит, что им можно биться.
Ладно, давайте підійдемо, там пройдемося біля этих, біля всяких.
Короче, вылета з головы как вечно. Ну, мозги вообще не варят. Ну, су... А, сувенір. Сувенір. Біля сувенірів пройдемося. Ух ты, нифига себе. Може, подмажемся. Ну, свадьба скромна. Шесть чоловік. Це що я вам казав, воєнний одружується. Гірко і все. Шампусик. Підбухнуть і на. Якийсь такий штирь непонятний. Там уже пройдемося біля. Ой. Сувеніру. Сувеніру. Давайте цей, цей кусок пройдемося. Шулери якісь стоять.
Що там закрий?
О, ух ти, мечі. Так, надо пройти в стороні, щоб не заважало. Ну, короче, різні сувеніри продаються. Мене просто це не, не цікавить, воно мені не потрібно. Що там таке?
Воно так прикольно.
Можна було б взяти якийсь коктейль, посидіти, но сильно і не розслабишся. Одні дівчата сидять в основному, основна маса. Так, тепер у нас варіант. Через Злато місто давайте сьогодні пройдемося.
Так, що це у нас галушечка, да, по повній програмі тут розложилась? А, вони вже зробили, поняли, як, що можна замовляти через вікно чи що. Не обов'язково заходити в приміщення. Галушечка, ми пару раз тоже, даже больше, пару раз мадемуазель її мамкою, з сестрою, наверное. Пару разків з братиком разок, наверное. Ну і короче, короче, було діло. Ой, не знаю, чи ви мене чуєте, бо я щось голову одвернув і щось розказував. Забувся, що ви на рулеві. Так, тепер нам надо тут как-то пролететь. Кстати, всегда так хочеться сісти на велосипед і тут пролетіть. Ну, мені кажуть, це можливо ночі. Як нікого немає. Даже я не знаю, воно закривається на ніч. Наверно, ні. Ну, то есть працює сам перед походу. Все, зараз ви біля Орла випливемо. Вон, кстати, в Златомісті ось отуди прямо туалет, не на самій дорозі. Чи ні, чи тут уже його немає. Ні, колись був прямо. А, туалет нарисовано наліво. Є там стрілочка наліво. Просто раніше він якось був прямо, його було видно з проходу. Короче, є там туалет, щоб знав. Колись він, я не пам'ятаю. Давним-давно ще п'ятерку стояв. Ну, це ще років п'ять назад я там був в тому туалеті. Ціни вже помінялися. Так, так, так. Хто тут, що тут? Що, держи морди, як там діла, все нормально у нас?
Ось. Вказівники. Так, щось кривувато вроді би. Ох і спека. Які похолодання там, що вони чешуть? Похолодання двадцять три двадцять два градуси похолодання.
Сейчас мама дожене.
Ну, якщо сравнивать з тридцаткою, то можливо да.
Не, я оставляю.
Кстати, ці цвіточки пахнуть, що на столбах, на фонарях. Таким свіжим свіжаком. Ви не чуєте запаха? Я думаю, ні. Я чую. Бабушки-балабушки балдіють в парку. До війни я ще з сотрудниками своїми, яких, з якими працював, теж в них були велосипеди, то ми тут участвували пару разків в велопробігах. У мене десь є відос, це отсюда починався велопробіг і закінчився біля екватора, Т Р Ц Екватор. Потім ще десь раз отсюда ми стартували. О, автобус екскурсію погнали. І ще раз оттуда ми стартували. Ну, коротше,
Мама, я позвонила, що не звонила. Це я следующие два дня була дома, ну, отработала везде.
в двох или в трьох велопробігах я участвував. В двох, наверное, все-таки. Мог би і в третьому, ну щось. А, я був на сутках якраз. Ну вже війна була. Коротше. Та я щось і не знав про нього. Ну, коротше, я все одно б його провтикав. Ну, а так вдвох нормально було. Колись, можливо, на цьому коні. Прикольно на електро, да, як увалить там в перших рядах.
Прыжок. Так, вот тут надо нам разминуться. Нам сюда нырнуть. Опачки, чтобы не мешать. Опачки. О, папулечки. Ну все, далі, бачите, людей вже поменше, чим в центрі. Основна маса там. Ну і на базарі ж бачили. Ну, на базарі багато людей, бо з районів поприїжджали. п'ять, чотири, два. Я чітко. Все, котимося на розслабоні.